Вітаю вас! Прочитав тут е, таку цікаву статтєйку. Яка ж ковбаса найкраща, щоб там не було лишніх, ну, всяких добавок, була і з м'ясом, і вкусна, і так далі. Але людина, яка писала, видно, ні більмеса не знає виробництва колбасних виробів, на відміну від мене. Значить, дивіться, е, СК – це сама краща ковбаса. Просто при виробництві СК не можна щось намутити. Ну не можна. Якщо тільки ти використовуєш неякісне м'ясо або сало, не вийде. Тому СК саме краще. Вона й дорогуща, не заперечую. Е, ПК оці от напів, там можна, ну, наприклад, замість яловичини полить курятину або сою. Так що, але ж ціна. Тому СК дорога, а ПК, ну от ПК це вона напівкопчена. Вона дешевша. Але вона, звичайно, поступає, ніж СК. От така от.